У національних строях з головними уборами та прикрасами До швоє краєзнавчого музею мотанки з куточків України та світу близько 80 робіт ляльок із країн Європи і з України. Лунає музика. Майстриня Олена Чорноус розповідає і про свою ляльку. Тут вона по центру. «Є лялька і дві європейські ляльочки. Кожна з них особлива, говорить пані Олена. Образи мотинок, продумані до дрібниць, збережена і автентичність одягу. Шукали матеріали, вивчали. Тобто нам вже треба було дізнатися, яких костюми ти той чи інша народа. Школяр Тимофій Маршук розглядає експонати. каже вигляд цих жінок із тканини заворожує. Мені дуже цікаво, як вони їх оце робили, як вони були зроблені. І мені добре. Ча на них дивитись вони як живі люди, тільки зроблені знато директорка музею Рина Собко говорить: мотанки збирались від усіль, так хотіли популяризувати ляльку і тих майстринь, які займаються цим мистецтвом. Тут і талановитість, тут і творчість. Але в першу чергу ми популяризуємо українську культуру. Директорка додала ці мотинки подорожуватимуть і надалі. З краєзнавчого музею вони поїдуть на виставку до Києва. Побачити в Черкасах, їх можна буде протягом місяця. Тетяна Рева, Олег Куреш, Новини на Суспільному, Черкаси.